Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо в дуже цікаву подорож. А до кого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без барв скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Та звісно ж, це осінь. Діти, подивіться, яка гарна та чарівна осінь. Але вона прийшла до нас не одна, а з трьома братами. Давайте пригадаємо, як звуть її братів. Перший брат – це місяць вересень. Послухайте віршик про вересень. Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов, сповнивсь вереском пташиним, тихим затишком дібров. Другий брат – це жовтень. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолота на листочках, провели птахів дороги. Третій брат – це листопад. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами. Він муркоче під ногами листяними килимами. Покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. Діти, у осені є три періоди: рання осінь, золота осінь та пізня. Рання осінь – це коли дерева стоять ще з зеленими та жовтими листочками. Дні теплі, сонечко лагідне, а листя тільки починає змінювати колір. Діти ще гуляють без шапок, а в садах дозрівають яблучка та груші. Золота осінь – це коли листячко на деревах стає золотавим, червоним і помаранчевих кольорів. Це найяскравіший період. Листя на деревах, як веселка. Повітря свіже, але ще не холодне. У парках шелестить листячка і можна збирати красиві букети з кленових листочків. Пізня осінь – це коли дерева вже скинули своє листячко і стає прохолодно. Часто йдуть дощі, а сонечко ховається за хмарами. Давайте разом з осінню та її братами пограємо у гру «Ознаки пізньої осені».
Пізньої осені ведмідь лягає в сплячку. Сонце світить, але мало гріє. Люди збирають опале листя. Листочки на деревах стають жовтими.
Достигають ягоди горобини, дме сильний холодний вітер. В лісі багато грибів, достигають яблука і груші. Їжачок облаштовує собі нірку і лягає в сплячку. Пізньої осені люди частіше з собою беруть парасольку і вдягають гумові чоботі. Тварини в лісі запасаються їжею на зиму. Йдуть дощі, птахи відлітають у вирій, люди збирають гриби, дерева стають голі, бо листочки всі опадають. Люди одягають теплий одяг, змінює колір і листя.
А тепер осінь пропонує вам пограти у гру. Осінь яка? Подивіться на картинки і спробуйте утворити прикметники, слова, які відповідають на питання «яка?». На першій картинці осінь і сумний смайлик. Осінь яка? Сумна. На другій осінь і золото. Осінь яка? Правильно, золота. На третій осінь і дощ. Осінь яка? Дощова. На четвертій осінь і чарівник. Осінь яка? Правильно, чарівна. П'ятій осінь і гриби. Осінь яка? Грибна. А інші картинки ви розглянете самостійно і утворите прикметники. Діти, прогулюючись осіннім лісом, парком чи садом, ви певно помічали, як шелестить під ногами опале осіннє листячко. Шшш. Який звук ми чуємо, коли йдемо по листячку? Правильно, ш. Цей осінній звук живе в багатьох словах, таких як шелест, шишка, каштан, шапка. Завдання від осені. Придумайте слова, в яких є звук Ш. Пропоную вам вивчити скоромовку на закріплення звука Ш. Аш, аш, аш. Візьми собі нову гуаш. Шу, шу, шу. Гарно літери пишу. Шу, шу, шу. Сіна в полі кошу. Шини, шини, шини. Коляться шипи шипшини. Дуже добре, дітки. Сьогодні з вами виконали усі завдання. До нової зустрічі. До побачення!